Ми прагнемо творити, а для когось сенс життя – сіяти смерть. Ми хочемо спокою, хочемо справедливості, ми хочемо миру. Все, що нам треба – мирно жити на своїй землі, бачити сонце, своє небо, а в ньому різдвяну зорю, а не іранські шахеди і російські ракети. Але декому скучно і не хватает движухи. Ці слова – доказ, наскільки вони далекі від Бога, від християнства, від реальної віри. І це є доказ, чому їхня неволя і темрява програють. Ми це знаємо, світ знає це, і це знає Бог, а зло програє. Українці вірять в це і моляться про це, аби все те лихо,